Вправа 554. Винесіть за дужки спільний множник. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 7ax мінус 7bx. То тут ми можемо 7х винести за дужки, то ми запишемо кожен з доданків у вигляді добутку, щоб там був 7х. То перший доданок буде 7х, що множиться на а, мінус, а другий 7bx це 7х, що множиться на b. І це дорівнює. Підкреслюємо тоді 7х є в кожному доданку. Якщо ми винесемо за дужки 7х, тоді в дужках у нас залишиться а відняти b. Є? Друге завдання 3ab плюс 9a. Ну що ж, тут можна 3а винести за дужки, то ми записуємо 3ab як 3а, що множиться на b, додати. Ну а 9а це 3а, що множиться на 3. І це дорівнює. Виносимо 3а за дужки. Тоді записуємо, що це буде 3а. Ну а в дужках у нас залишиться b плюс 3. Є? Переходимо до третього завдання 6xm мінус 8xn. Тут можна винести 2х за дужки. То записуємо, що 6xm це буде 2х, що множиться 6 це 3, 2 на 3, і ще помножити на m. Так, мінус 8 це буде 2х, що множиться. Щоб було 8, напишемо 4, і ще треба помножити на n. І це дорівнює. Ну що ж, тоді ми 2х можемо винести за дужки. То якщо ми винесемо 2х за дужки, запишемо дорівнює 2х. Ну а в дужках тоді вийде 3m відняти 4n. Є. Переходимо до четвертого завдання 15xy плюс 5х. Тут 5х можна винести за дужки, то 15xy ми запишемо як 5х, що множиться на 3y. Тоді 5 на 3 – 15 буде xy, плюс 5х ми також помножимо на 1. І це дорівнює. Ну що ж, тут 5х можна винести за дужки, то тоді ми записуємо 5х. А в дужках у нас тоді залишиться 3y плюс плюс 1. Є. Переходимо до п'ятого завдання 9m у квадраті мінус 18m. Ну що ж, тут можна 9m винести за дужки, то ми записуємо 9m у квадраті як 9m, що множиться на m, мінус 18m це 9m, що множиться на 2. І це дорівнює. Ну що ж, 9m тоді підкреслюємо, це у нас буде спільний множник, то ми його виносимо за дужки. Тоді буде 9m. Ну, а в дужках тоді запишемо помножити. А в дужках залишиться m мінус 2.
Є. Переходимо до шостого завдання. 15m мінус 30m у квадраті. Тут 15m можна винести за дужки, то 15m записуємо як 15m, що множиться на 1, мінус 30m у квадраті, 30 це 15 на 2, то ми записуємо як 15m, що множиться на 2m. І це дорівнює. Ну що ж, 15m ми виносимо за дужки, то тоді це буде 15m. Ну і в дужках у нас залишиться тоді 1 відняти 2m. Є. Переходимо до сьомого завдання. 9xy плюс 6x в квадраті. Тут можна 3х винести за дужки, то записуємо тоді 9xy як 3х, що множиться на 3y, додати 6х в квадраті це 3х, що множиться на 2х. І це дорівнює. Підкреслюємо тоді, що тут у нас 3х є спільний множник, то тоді це дорівнює. Виносимо 3х за дужки, а в дужках у нас тоді залишиться 3y плюс 2х. Є. Переходимо до восьмого завдання. А в квадраті b мінус АБ. Ну що ж, АБ виносимо за дужки, то записуємо кожен з доданків, що там був множник АБ. АБ в квадраті це АБ, що множиться на А, відняти, а АБ це буде, що множиться на 1. Це дорівнює. Підкреслюємо тоді, що у нас є всюди спільний множник АБ, то тоді ми записуємо, що це буде АБ, а в дужках буде А відняти 1. Є. Переходимо до останнього дев'ятого завдання. Мінус p в квадраті q, мінус pq у квадраті. Тут мінус pq можна винести за дужки, то ми пишемо мінус pq. Помножити потрібно на p, щоб було мінус p у квадраті q. Потім додати мінус pq. Потрібно помножити на q. І це дорівнює. Ну що ж, підкреслюємо тоді, що в нас є тут спільний множник мінус pq. Тоді ми записуємо, виносимо його за дужки, то вийде мінус pq. Ну, а у дужках тоді в нас залишиться з першого доданка p, потім додати з другого доданка q. Є. Записуємо відповідь. Отже, винесіть за дужки спільний множник. В першому завданні записуємо 7х у дужках а мінус b. У другому завданні 3а у дужках b плюс 3. В третьому завданні записуємо 2х в дужках 3m мінус 4n. В четвертому завданні 5х в дужках 3y плюс 1. В п'ятому завданні записуємо 9m, що множиться на m мінус 2. В шостому завданні записуємо 15m, а в дужках 1 мінус 2m. В сьомому завданні записуємо 3х, а в дужках 3y плюс 2х. У восьмому завданні АБ, а в дужках А мінус 1. І в дев'ятому завданні С мінус PQ, а в дужках P плюс Q. Є?